Ще один крутий проект дійшов до завершення, і це Ford Edge класної комплектації комплектації Titanium з мінімальними пошкодженнями зі Сполучених Штатів Америки був привезений в Україну. дев'ять тисяч триста доларів був виграний на аукціоні. Десь близько дев'ятнадцяти таку машину ми привезли, і в районі п'яти з половиною тисяч доларів вийшов ремонт. Це у нас комплектація Titanium з електрокришкою багажника. В автомобіля безключовий вхід в автомобіль, шкіряний салон, шкіряні сидіння, підігріви задніх сидінь, безключовий вхід в автомобіль, сліпі зони, також камера контролю за смугами. У нас є в автомобіля автопаркування, вентиляція сидінь, пробіг складає тридцять дев'ять тисяч миль, CarPlay, Android Auto, екстрене гальмування і панорамний дах. Хочеш таку автівку? Телефонуй Міто Авто, привеземо, зробимо все під ключ.